Кам'янському підбили підсумки ювілейного 20-го конкурсу дитячої творчості «Зима чарівниця».
Переходимо до процедури нагородження лауреатів конкурсу дитячої творчості «Зима чарівниця».
Знайомимось з Валерією. Дівчина вперше бере участь у конкурсі «Зима чарівниця». Над своєю роботою «Зимова казка» працювала довго, допомагав дівчинці вчитель.
Багато зусиль витратила, трохи більше місяця на здійснення цього проекту. Можу сказати, що займаюся, в художню школу ходжу, малюю для себе. Ну, можу сказати, що це моє хобі.